Усім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо фокаччу, неймовірно смачну з величезними бульбашками всередині. На каналі вже є рецепт фокаччі, але там більш стабільне і не таке вологе тісто, з яким я завжди готую тісто на піцу. Це мій найулюбленіший рецепт тіста для піци. Сьогодні ми з вами приготуємо інше тісто, більш вологе, за яким я, до речі, завжди готую чиабату. І порівнявши ці два рецепти, і той, і той смачний, за ними можна готувати фокаччу, але, як на мене, сьогоднішній рецепт більш вдалий, тож зверніть на нього увагу. Розпочинаємо приготування з опари біги. Біга – це опара довготривалого бродіння з мінімальною кількістю дріжджів. І для цього нам знадобиться пшеничне борошно, вода кімнатної температури і сухі дріжджі. До води кімнатної температури додаємо сухі дріжджі. Тут буквально нуль цілих дві десятих грама дріжджів, бачите, це, напевно, одна четверта частинка чайної ложки, на той випадок, якщо у вас немає ювелірних вагів. Перемішуємо, додаємо борошно і об'єднуємо все. Бачите, виходить ось таке неоднорідне, рване тісто. Головне зволожити усе борошно, щоб не було непромішаних сухих частинок борошна. Все, вийшов ось такий шар, і тепер робимо надріз хрест-навхрест. Ставимо в тарілочку, накриваємо плівкою і залишаємо бігу бродити при температурі не менше двадцяти п'яти градусів на дванадцять-сімнадцять годин. Я зазвичай її залишаю у ванній кімнаті. Ми не будемо чекати дванадцять-сімнадцять годин, і я з вечора підготувала бігу, бачите, як вона змінилася приблизно за дванадцять годин. Ось так виглядає зріла біга. Давайте її роздивимося. В неї ось така нерівна поверхня, бачите, є дірочки. В місцях, де утворилися дірочки, біга може трішки просідати. Давайте роздивимося її всередині. Бачите, вона просідає, вона вже зріла. Ось, подивіться, внутріш-, внутрішній світ зрілої біги. Ось така вона гарненька. З нею вже можна починати працювати, замішувати тісто, а цю я залишаю на дванадцять-сімнадцять годин при двадцяти п'яти градусах. Я зазвичай роблю опару бігу десь о восьмій годині вечора, залишаю її на ніч і приблизно о десятій-дванадцятій годині дня можу почати замішувати тісто на фокаччу. Тож, зараз ранок і ми можемо готувати тісто. Для цього нам знадобиться зріла біга, сіль, пшеничне борошно, Розпушувач, вода номер один кімнатної температури і вода номер два кімнатної температури. Уважно дивіться список інгредієнтів для того, щоб не сплутати воду місцями. До води вагою двісті сімдесят грамів додаємо сухі дріжджі і перемішуємо, щоб дріжджі розчинилися у воді. У дежу комбайну відправляємо воду з дріжджами, пшеничне борошно, сіль і зрілу бігу. І насадкою крюк все перемішуємо до об'єднання інгредієнтів. Як тільки все об'єдналося, починаємо вводити воду об'ємом двадцять-тридцять грамів. Буквально трішки додаємо і починаємо знову перемішувати. Вводимо цю воду у два-три підходи. І після того, як ми додали воду номер два і тісто стало однорідне, зібралося в один шар, замішуємо його буквально п'ять хвилин. Тісто готово, тепер добре змащуємо тарілку або, як я, контейнер оливковою олією. І перекладаємо в контейнер наше тісто. Накриваємо плівкою або кришкою і залишаємо в такому вигляді на тридцять хвилин відпочити. Через тридцять хвилин ми переходимо до процедури Stretch and Fold, тобто розтягування і склад-, складування. Як ми це робимо? Вологими або змащеними, е, олією руками розтягуємо ось таким чином тісто, складаємо на другу половину, перевертаємо. Те саме робимо з іншої сторони. Бачите, як добре тягнеться тісто, воно може ще трішки рватися, але нічого страшного. І з усіх чотирьох сторін ось так розтягуємо і складаємо. Все. Накриваємо кришкою, залишаємо знову на тридцять хвилин. Всього ми цю процедуру маємо повторити чотири рази з кроком в тридцять хвилин. Через тридцять хвилин повторюємо процедуру, знову вологими руками розтягуємо, складаємо з усіх чотирьох сторін. З кожним разом тісто стає слухнянішим, розвивається глютен, воно насичується повітрям, збільшується в об'ємі. Накриваємо кришкою і залишаємо на тридцять хвилин. Через тридцять хвилин повторюємо процедуру Stretch and Fold третій раз. До речі, дивіться, як вже збільшилося тісто в об'ємі. Бачите, воно таке пишне. І знову вологими руками розтягуємо і складаємо.
Накриваємо кришкою, залишаємо на тридцять хвилин. І розтягуємо і складаємо останній четвертий раз. Накриваємо кришкою, залишаємо на тридцять хвилин. Пройшло тридцять хвилин. Бачите, яке тісто, утворюються бульбашки повітря, при цьому ось таке воно рухоме. Готуємо деко з пергаментом, і я поставила ось таку металеву рамку для того, щоб моя фокачча була обмежена по боках, але це зовсім не обов'язково. Добре змащуємо пергамент оливковою олією. До речі, боки рамки також я змастила олією. Викладаємо тісто. Накриваємо все рушничком або харчовою плівкою і залишаємо в теплому місці при двадцяти п'яти градусах на дві години. Тісто добре відпочило, зараз ми його роздивимося ближче. І щодо начинки, нам знадобляться томати чері, оливки, маслини, оливкова олія, сіль і розмарин, свіжий або сушений. У мене ось такий набір, також можна використовувати цибулю або в'ялені там томати, буде також дуже смачно. Дивіться, як добре збільшилося в об'ємі тісто. І дивіться, яке воно рухоме, бачите? Зараз почнуть бульбашки повітря виходити назовні. Ось, наприклад, цей. Так, ми зараз будемо масажувати наше тісто, і воно буде зменшуватися в об'ємі. Не хвилюйтеся, так і має бути. Поливаємо тісто оливковою олією і ось таким чином масажуємо наше тісто, розподіляємо його по формі. У мене буде фокачча. Дивіться, які бульбашки величезні. І тісто опадає, бачите? Тепер викладаємо чері, викладаємо оливки, маслини, з гілочки знімаємо розмарин, заливаємо його оливковою олією.
І викладаємо. І присипаємо все сіллю. Відправляємо фокаччу випікатися у духовку розігріту до двохсот двадцяти градусів на час від вісімнадцяти до двадцяти п'яти хвилин. Спостерігаємо, щоб нічого не підгорало і гарно все пеклося. Все, фокачча готова. Залишаємо її в формі трішечки охолонути. Фокачча вже остигла і ми можемо знімати рамку. Я проводжу ножем в місцях, де торкалася фокачча до рамки, щоб її вирізати. Фокачча готова, ароматна, м'якенька, з хрусткою скоринкою, дуже смачна, і зараз ви побачите, яка вона всередині. Рецепт не складний, потребує часу, але дуже зручно таку фокаччу готувати паралельно з іншими хатніми справами. А, а в цілому рецепт не складний. Тож пробуйте готувати за цим рецептом, підписуйтесь на канал, на телеграм-канал, ставте ваші лайки, до зустрічі, давайте розрізати. По мірі остигання фокачча стає м'якесенькою, бачите? І давайте відріжемо. І дивіться, яка вона всередині, які величезні бульбашки, бачите? Просто супер. І роздивимося цю. Дивіться, вона вся в бульбашках, бачите, це тісто у вас сто відсотків вийде. Дивіться, при цьому м'якесенька, звичайно. Просто клас.